Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Покажу вам одяг з люкса, а також звичайного вагового відділу. Ось такий світшот знайшла на люксі, це відомий бренд Fila, якісний так бренд, який спеціалізується на спортивному одязі. Скоріше за все він чоловічий, це розмір L і, судячи по бірочках, це оригінальна річ. За своїм складом він на дев'яносто п'ять відсотків з бавовни. І ось так він виглядає на мені. В принципі, по розміру підійшов, він такий мінімалістичний, з малесеньким лого. Мені такі речі подобаються. Єдине питання в його ціні. Сьогодні третій день після завозу і ціна ще доволі висока. Я думаю, його ціна буде десь близько чотирьохсот гривень. Світшот в дуже гарному новому стані, він ніде не розтягнутий, як це часто буває на ваговому секонд-хенді, так річ ніби на вигляд нова, а от горловина буває розтягнута, рукавчики розтягнуті, тому треба бути дуже уважним. Саме от спортивні речі мені все-таки в хорошій якості, в хорошому стані частіше попадаються на люксі, ніж на ваговому. І на люксі також знайшла ось таку сіру футболку Versace в розмірі М, велике таке от лого зображене спереду. Футболка теж в дуже хорошому стані, але одразу у мене виникли підозри щодо її оригінальності, і коли побачила її внутрішню бірку, одразу все стало на місця. Це все-таки підробка, копія. Ось така от дуже скромна бірочка у неї з складом тканини вказано, що вона сто відсотків з бавовни. Одного разу мені траплялась оригінальна річ саме Versace, це був такий коричневого кольору чоловічий светр, і бірки там були зовсім інші, там така от ціла книжечка з бірочками, з ку ар-кодом, з номерним знаком. Ну, тобто, все-таки так видно по бірках, можна оприділити підробка чи оригінал. Ця футболка, попри те, що це копія непоганої якості, в принципі, мені подобається якість бавовни, ну, але вона на мене маленька, тут бачите, які дуже облягаючі рукавчики, не подобаються. Мені такі от обтислі рукава, все-таки рукав має бути у футболки вільний. А загалом можна би було купити навіть і копію, якщо б вона красиво сіла. І натрапила на ще один тяжкий люкс, це в нас бренд Kenzo. Розмір L вказаний, але це дитячий такий світшот, худі з вишивкою, так характерною для цього бренду. Але от бірки тут відсутні внутрішні, тому визначити оригінал чи підробка складно. Загалом якість у нього непогана, але от ціна у нього доволі висока, вийшла чотириста гривень. І давайте ще разом пройдемося по люксу. Це у нас чоловічі речі. Саме серед чоловічих речей мені найчастіше трапляються хороші бренди. Ось така от спортивна футболка від Bench, від Polo, така от кофтина є. Ну, багато речей хороших, і Adidas тут є, і Nike, власне, футболки, худі, ось таке от від Nike.
Усе в примірочну не брала, оскільки час у мене вже так піджимав, все-таки хотілося піти ще на ваговий відділ, пошукати там якісь хороші знахідки. Ось цей светр від Polo Ralph Lauren був непоганий, красивий у нього колір, але тут такий от виріз, так зразу видає, що це чоловіча річ. Ось так я перегортаю кожен вішачок, так дивлюсь, що за бренд. Ось цей світшот, який я вам показувала в примірочній від Філа, так мені сподобався, я його взяла в примірочну, оскільки він такий доволі нейтральний. На мій погляд, підходить як чоловікам, так і жінкам. Ну і нарешті вам показую речі з вагового секонд-хенду. Сьогодні тут ціна за кілограм двісті шістдесят дев'ять гривень. Перша моя знахідка – це ось таке шовкове плаття чорно-біле. Колись таке ж плаття я вже знаходила, і воно продавалося на люкс-відділі, ціна у нього була доволі висока, причому воно там було без підкладки. Тут плаття з підкладкою, і, що дуже прикро, підкладка тут з поліестру. Верх сто відсотків шовк, а підкладка сто відсотків поліестер. На превеликий жаль, так часто буває, і таке поєднання часто трапляється. Власне, плаття в чотирнадцятому розмірі ось так виглядає на мені. Дослухалася до ваших коментарів, що вам доволі складно роздивлятись темні речі на фоні темної шторки, тому от людей сьогодні в секонд-хенді небагато, і можна шторку відкрити, так, і так краще, я думаю, вам роздивитися фасон плаття, як воно взагалі виглядає. Загалом виглядає воно на мені так, ніби я вдягнула якусь шкільну форму. Одним словом, щось не те, так, зовсім воно не пасує мені. Наступна моя знахідка – це ось така сукня в колаборації від Next і Selvia Betwell. Це у нас британська дизайнерка. Плаття надзвичайно акцентне, в такі от польові квіти. Це чотирнадцятий або сорок другий розмір, плаття в нас сто відсотків з віскози. Плаття просто в ідеально новому стані, як новеньке, без жодних дефектів. Плаття середньої довжини, на довгий рукав, в таких темних тонах, тобто воно підійде зараз на теперішню погоду просто ідеально. Таке от осіннє плаття, ну і крім того, його можна носити, звичайно ж, і весною. Платтячко непогане, але як для мене тут занадто відверте декольте, так ось цей от виріз зовсім не осінній. А по-друге, попри мою велику любов до чорного кольору, це плаття для мене якесь надто темне, надто тьмяне. Все-таки от такі от темні принти я не дуже люблю. Попри осінь, все-таки хочеться чогось яскравішого, веселішого, аби так не впадати в депресію. Ну і наступна моя знахідка – це ось таке от смугасте плаття, тобто верхня його частина в смужку чорно-білу, а нижня частина повністю чорна, і ось ця нижня частина повністю шовку. Такий дуже тоненький, приємний на дотик шовк. Ось такий тут склад. Верх вісімдесят відсотків віскоза, вісімнадцять відсотків нейлон, а низ сто відсотків шовк. Плаття за своїм дизайном дуже оригінальне, тут поєднання двох різних структур, верх тут такий як трикотажний, а низ такий як атласний.
Щоправда, ось ця от шовкова тканина надзвичайно тоненька і вона просвічується, і мені здається, тут би пасувала дуже підкладка. Загалом плаття в новому стані, без дефектів, без затяжок, без плям, без дірочок, дуже класний у нього стан, але не дуже класно воно саме виглядає на мені. Ось ця така от низ бочечка, мені здається, не дуже мені пасує, трішечки мене повнить. Ну, тобто, трішки не на мій тип фігури це платтячко, а так воно просто шикарне. Пощастило мені сьогодні з платтями, так багато хороших знахідок, і хочу зауважити так з власного досвіду, що саме осінню можна накупити дуже багато крутих плать на цілий рік. Ось таке, до речі, тепле платтячко було, теж середньої довжини, чорного кольору, внизу воно в таку сіру смужку, красиві у нього краї зверху і на рукавах. Зараз в примірці вам покажу, за своїм складом п'ятдесят три відсотки бавовна тут, тридцять вісім відсотків віскоза, непоганий склад. Якість трикотажу просто супер, дуже цупкий, такий от грубий, теплий трикотаж, який навіть, бачите, воно йде мені по фігурі в обтяжку, але воно не підкреслює жодних недоліків і нічого зайвого, тобто білизна не пробивається. Дуже класна тканина, дуже мені сподобалася. Плаття загалом тепле, але на короткий рукав, тобто на якусь таку прохолодну погоду все-таки його треба вдягати з жакетом. Воно в розмірі М, тому на мене трішечки вийшло маловате. І переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось така от блуза. Це фірма Next, чотирнадцятий розмір. Блуза з такої атласної тканини, дуже цікавий у неї відтінок, якийсь такий лососовий, але приглушений. За своїм складом вона на сто відсотків з віскози, дуже приємна на дотик тканина, і мені по відчуттях вона нагадала шовк. Ось так виглядає на мені. Рукавчики внизу дещо призібрані, такі в них резинки вставлені, але ті резиночки вже порозходилися, так розтягнулися, і це не дуже красиво виглядає. Загалом непогана блуза в непоганому стані, якщо б були б не розтягнуті рукавчики. Вона дещо так пом'ята, ну, тобто вона дуже пом'ята, тому її оцінити доволі складно, вона не дуже ефектно виглядає. Але в попрасованому вигляді, я думаю, вона б виглядала просто чудово. Особливо так, якщо її ось так от заправити в якісь більш класичні штани, дуже класна і стильна могла бути блуза. Як вам вона, не забувайте писати в коментарях, так, що вам подобається з одягу, що вам не подобається. Ну, а я переходжу до моєї останньої сьогоднішньої знахідки саме з одягу, буде ще взуття. Це ось така от жилетка без рукавка яскравого рожевого кольору, це такий колір фуксії. Вона в нас ось такого бренду мені невідомого, за своїм складом непогана, п'ятдесят п'ять відсотків тут віскоза, решта нейлон. Але в примірці вона мені абсолютно не сподобалася, дуже ефектно вона виглядала саме на вішаку, а от в примірці вона, не знаю, можливо, тому що з цією блузою вона просто не підходить, з якоюсь іншою вона би краще виглядала. Але все-таки вона, напевно, мала бути ширшою, так, а не ось так от йти по фігурі.
Це, до речі, сороковий розмір, тому, можливо, на комусь іншому ця жилетка виглядала б краще, так? Ну і переходимо до зважування. Блуза заважила на сорок сім гривень, перше шовкове чорно-біле плаття заважило на п'ятдесят три гривні, а плаття з такої цупкої трикотажної тканини заважило на сто сорок дві гривні. І покажу вам ще взуття, це в нас вагове взуття. Ось такі непогані туфлі були від Mark енд Spencer, але вони з ненатуральної шкіри, щоправда, вони в новому абсолютно стані. Взуття сезонного надзвичайно мало. Ви самі бачите, дуже багато босоніжок ще допродується, так, шльопанців різних, а от якогось такого осіннього взуття вкрай мало. Можливо, його просто розбирають в перші дні. Попри те, саме літнього взуття зараз дуже багато, просто маса. Ось такі непогані кеди красивого вони, такого зеленкуватого кольору. Ось ці якісні від Skechers, але вони великого розміру. Мені здається, що вони навіть чоловічі, хоча колір у них такий от так, рожевий, світло-рожевий. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся, адже бачу, що переглядає майже половина моїх глядачів без підписки. Тому, хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться, мені буде дуже приємно. На цьому з вами прощаюся і до нових зустрічей!